Сьогодні ми дійсно підписали договір про співробітництво, який з перших хвилин підписання почали реалізовувати. Реалізовувати і мобільність студентів, реалізовувати мобільність викладачів. І дозвольте мені від імені наших студентів і науково-педагогічних працівників щиро подякувати в вашому обличчі усім мешканцям Харкова, Збройним силам, які не пропустили ворога до Полтавської області. Шановна Наталія Олександрівна, шановний чудовий творчий колектив славетної Харківської державної академії культури, ви зробили нам свято. Ви дійсно в цей непростий для всієї нашої країни час, підтримуючи ментальне здоров'я наших студентів, ваших студентів, науково-педагогічних працівників, налаштували нас на стримані урочистості з нагоди 205-річчя. Дійсно, сьогодні концерт неймовірний, адже ми разом торуємо шлях до перемоги. Стримали його! Ви зробили той купол, за рахунок якого ворожі ракети не долітали до Полтавщини. І це вам честь і хвала. Ми, в свою чергу, робимо все, і робили, робимо і будемо робити, щоб допомагати харків'янам тримати міцно цей фронт. І дякую вам за добрі відгуки про полтавців, про наш Менталітет, ми дійсно готові допомагати всім, хто того потребує. Сьогодні, коли вся Україна об'єдналася, наші заклади вищої освіти є взірцем об'єднання зусиль задля майбутнього нашої країни, задля дітей, студентів, які бачать себе в повоєнній Україні. Тому вам щиро дякуємо за це свято, яке ви нам сьогодні подарували. Щиро вам дякую.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо. У кожній родині нехай сіяє.
З прийдешніми новорічними святами бажаємо злагоди, добра, миру і перемоги!
Кожен свій виступ ми починаємо з слів вдячності нашим мужнім, нашим рідненьким, нашим самим найкращим воїнам за можливість виступати сьогодні перед вами. І присвячуємо їм цей твір. Це моя земля, ця земля моя. Це мої птахи на моїх полях добувають зерня, що сіяв я дозволив їм від свого ім'я. Це мої ставки і мої річки, це мої рибалки і їх сітки, це додому вертаються мої качки, тільки я годуватиму їх з руки. Це мої бурштини і мої ліси, навіть ті, що зводили усе на пси, це мої лиходії. Я саджатиму їх за ґрати у свої часи. Це мій Харків, мій Київ і мій Херсон, Кремінна, Сєвєродонецьк, це мій кордон, це мій час на ненависть і на прокльон, це пророцтво моє. Відчуваєш тон? Це моя земля, ця земля моя.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли ворог підступно напав на країну, ти пішов її захищати. За вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження спинити загарбницькі руки. Він лише пам'ятав слово мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю, повертайся живим, благаю, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся, солдате, я благаю, вертайся живим.
БТРи в руках, автомати.
І сивіла з новинами мати. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце тріщить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Також хочу виразити свої щирі слова подяки за таку приємну і теплу зустріч нашого творчого колективу Харківської державної академії культури. Сподіваюсь, це не один раз, це буде багато разів. І в мирний час ми вас запрошуємо до міста Харкова, до Харкова, яке стало за часів повномасштабної війни містом-героєм, залізним містом Харків. Всі присутні зараз в цій залі дійсно думають так, що мистецтво, культура перемагають. Вони доказують, що саме завдяки тому, що ми залишилися об'єднаними, стійкими, сміливими, мужніми, ми змогли протистояти першому натиску ворога. А далі ми будемо підтримувати всіх наших військових, підтримувати фронт в тилу, робити все, що від нас залежить в будь-який спосіб.
За Україну, за її храми, всі ми радієм, славим піснями, за рідну землю, що нам життя дала. Боями славна, славна синами, Що здобували цю славу віками, нас назавжди поєднала свята ця земля. Плаче Ярослав над Україною, сльози жіночі за кров пролиту, прийде кінець і ми над Україною знов заспіваємо про долю світлу. Достатньо вже проливати сльози, достатньо війн, що вбивають милих. Ми захистимо себе від загрози, хай буде більше людей щасливих. За Україну, за її храми, всі ми радієм славними піснями, за рідну землю, що нам життя дала. Доньками славна, славна синами, що здобували цю славу віками, нас назавжди поєднала свята ця земля. Доньками славна, славна синами, що здобували цю славу віками, нас назавжди поєднала свята ця земля.
Ми вдячні всім, хто долучився до концерту вітання "Шлях до перемоги". Ми щиро віримо в те, що обов'язково почуємо звуки нашої перемоги.
За Україну, за її храми, всі ми радієм славними піснями, за рідну землю, що нам життя дала.